Напередодні о двадцятій годині вечора російська армія обстріляла із артилерії Курахове та село Дачне. Пошкоджені вісім багатоповерхівок та вісім приватних будинків, трансформаторна підстанція. Понад тисяча абонентів опинилися без електроенергії. Загиблих та поранених немає, повідомив начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун.
Електропостачання відновлено. Переподключили трансформатор до, на другую линию, а это забрали в ремонт. Более трёхсот окон работаем, повреждено. Ну, в основному вікна багатоповерхівок після ночного обстрілу.
Бійці дев'яносто третьої бригади під Бахмутом збили російський літак, повідомив у своєму телеграм-каналі керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. За попередніми даними, було збито російський бомбардувальник Су двадцять чотири. На відео, знятому дев'яносто третьою бригадою, видно, що пілот зміг катапультуватися. Також у районі Бахмута українські прикордонники знищили ворожу автівку із боєприпасами та ліквідували шістьох окупантів, повідомляє прес-служба відомства.
Ворог не полишає спроб захопити місто Бахмут, де тривають постійні позиційні бої. В той же час нашими захисниками відбито атаки противника в районах населених пунктів Ягідне, Хромове та Оріхово-Василівка. Ворожих обстрілів зазнали п'ятнадцять населених пунктів Донецької області поблизу лінії зіткнення.
До Авдіївки, яка перебуває під щоденними обстрілами, працівники коксохімічного заводу доправили шість тонн продуктів. Частину наборів розвезли до сховища багатоповерхівок і в стару частину Авдіївки, повідомив екс-директор Авдіївського коксохіму Муса Магомедов. Піротехніки Держслужби з надзвичайних ситуацій обстежують території Донеччини на наявність боєприпасів та залишків снарядів. Так, у Краматорському та Волноваському районах вони напередодні виявили та знешкодили п'ятдесят три вибухонебезпечних предмети, повідомляє прес-служба відомства. Вікторія Алєксєєва, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.